У ніч на третє червня росіяни запустили сто дванадцять безпілотників на Україну. Це були ударні дрони та дрони-імітатори. Протиповітряна оборона України відреагувала на атаку. Вдалося збити сімдесят п'ять безпілотників. Російські дрони типу «Шахед» імітували атаку з різних регіонів. Це були Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ та Чауда в окупованому Криму. Основні удари прийшлися на Чернігівську, Харківську, Сумську, Полтавську, Одеську та Донецьку області. Влучання зафіксували в одинадцяти локаціях. Станом на дев'яту годину ранку знищено сімдесят п'ять ворожих безпілотників на сході, півдні та півночі країни. шістдесят збито вогневими засобами, а ще п'ятнадцять подавлені радіоелектронною боротьбою. Цей напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні групи сил оборони. У Сумській області ворог атакував Шосткинську громаду. Пошкоджено близько десяти приватних будинків, одну багатоповерхівку та інші об'єкти інфраструктури.